Усім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити ось таку гарну квітку. Для її виготовлення нам потрібно 4 ось таких ось серветок, не більше, не менше. Далі нам треба ось такі маленькі резиночки. Також нам потрібна, звичайно, акварель, кісточка і водичка. Спочатку ми беремо наші серветки і кладемо одну на одну. Бажано, щоб було рівно. У мене не дуже рівно, але достатньо покласти лише. Ви можете взяти туалетний папір і відірвати від нього такі шматочки. Також можете купити ось такі готові вже серветки. Коли склали, нам треба скласти гармошкою. Ось так ось. Згинати можна як хочете і скільки хочете. Ось так ось повинно вийти. Потім ми беремо резиночку і закріплюємо посередині, зав'язуємо два рази. Ось так ось і вирівнюємо до середини. Потім ми перевертаємо ось так ось серветку і робимо з неї типу бантику. З двох сторін. Ось так ось повинно вийти. Ось так у вас має вийти. Після цього ми кожен слой відділяємо від другого. Беремо і відділяємо ось так ось. Ми його виправляємо до середини. Не назад, а до середини. Щоб не було видно резиночку нашу, тому що тоді буде негарно.
Також робимо з другої сторони. Не буде нічого страшного, якщо буде трохи видно резинку. Після того, як ми розпрямили квітку нашу, ми фарбуємо її. Ми беремо акварель, кісточку вмокаємо в водичку і після вмокаємо в рожеву чи червону фарбу. І ось так ось у нас повинно виходити. Ось так ось. Я вмокаю після кожного разу кісточку знову у воду. Ви робіть, як знаєте. Або як хочете. Головне, щоб у вас все вийшло. Знизу не обов'язково фарбувати, а це вже як ви захочете. Хочете — фарбуйте, не хочете — не фарбуйте. До речі, такий букетик можна зробити як і маленьким, так і великим. Можна буде подарувати мамі, вчительці або подрузі на 8 березня. Їм буде приємно. Також тут потрібні шпажки, і на шпажки насаджувати квіточки, щоб був букетик, але в мене вони чомусь не хочуть сидіти на шпажках. Тому буде так. Фарбуємо далі. Я вже дофарбувала, у мене вийшла ось така гарна квітка. І всім па-па!